тринадцяте нуль перше двадцять шостий рік. Я в другій секції на верхньому поверсі, восьмому. Відновлення ірпінських липок. Я хочу зайти, показати вам, дивіться, вони отут все позачиняли тут, але у нас є технологічний отвір, і від нього, звісно, капець як холодно. Вот. Отут холод. В тому крилі досить тепло. Я б не сказала, що прям вулиця. Тут також все відкрито, на жаль. На жаль. Бо вони робили, отут у них завжди вишка була, вони ж робили оці торці, і вони через цей отвір подавали матеріали, тому вони його не зашили. Я насправді хочу сходити щас. Тут якось можна зробити отак і отак, і сходити трошки сюди. Не піду далі, покажу вам, це перша секція, дивіться, тут уже є підлога. А останній раз, коли я не була, тут не було нормальної підлоги, по жордочкам ходили. Вона дуже хитається, але вона є. Тут є підлога. Тут так само є підлога, тут зашито. Підозрюю, бачите? Тут є такий е, одна сходинка. Можливо, тут ще буде нарощено, не знаю. Не впевнена, тільки гіпотези висуваю. Бачите, тут підлога. Тут, а, отут буде у нас технологічний отвір на кришу, люк-ревізія. Тут так само, дивіться, є вже підлога. Ромина квартира. Вона відокремлена, тут досить велика площа. Але нема утеплювача. Звертаю вашу увагу, що в першій секції внутрішні роботи без утеплювача. В цьому крилі. В цьому крилі відсутні, це над однокімнатною квартирою. Така чудова площа. Нема утеплювача ще. От. Не встигли зробити. І на найближчі два тижні ніхто не приїде. Дуже холодно працювати. Ефективність а, працювання дуже низька. Тому ніхто нікого не буде запрошувати. Тут, тут почали. Тут не зробили, тут почали. Бачите, Тому отаке. Ну, тут теж гарна така площа. Великий. Я тут досить ось де я, рівень мій, і воно ж там під, бачите. Коротше, приходьте і дивіться. Не будемо міряти мною, як міряли в тому мультику. Одна обезьяна, друга обезьяна, третя обезьяна. Так і мавпа. Так і мною, метр вісімдесят. Вот. І я хочу ще спуститися на другу секцію, позачиняти якісь вікна і на цьому все.